Всім привіт! З вами Кирил Симонтовський. Це, це мій телефон Samsung Galaxy Gio. І я, і я встановив багато різних прошивок на телефон, на карту пам'ять. І ми узнаємо, яка прошивка буде працювати краще, а яка ні. А яка ще й не буде встановлюватися. Тоді поїхали. Зажимаємо ці кнопки, поки не, не потухне екран. Потім, коли появиться надпись Samsung, а потім вже Galaxy Gio Samsung, ми відпускаємо кнопки. Ми попадаємо в Clockwork Mod Recovery шість точка нуль точка сорок сім. Що треба робити спочатку? Спочатку ми зброшуємо телефон. Тепер Wipe Cache Partition. Тепер нужно, тепер давайте попробуємо встановити різні прошивки. Давайте самого першого Dynamic, Dynamic ROM. Ця прошивка не вдалася. Провіряємо другу прошивку. Це Ju Angestic, Angestic T M один точка один Modded. І ця прошивка теж не вдалась всяко її встановлення. Тепер Jelly Bread. І це саме теж. Давайте тепер Light Orange V сім. Всі різні прошивки можуть бути з проблемою. І у нас е, іде установщик Aroma Installer. Ми бачимо така, ось такий ось екранчик. Нажимаємо Generic. Next. OK, next. Please wait. Соглашаюся.
Окей. Так, стандартний. Holo, Like I K S і T V три. Next. Європа. Окей, Європа. Нажимаємо Install. Окей, почекаємо. Кстати, поки він загрузиться, я покажу ось таку, ось таку ідею. Хочу зробити. Якщо, якщо можу, якщо зможу встановити T W R P Recovery на Samsung Galaxy J два дві тисячі вісімнадцятого року, то я зможу встановити Lineage, Lineage дев'ятнадцять точка один. Це Android дванадцять. Notice. Чекаємо.
Якісь на литовському мові. Сейчас мову поміняю. Сетарш Легон. Румунська там мова. Румунська. Окей. Jailbreak. Android Jailbreak. Иконки, как в Android чотири. А ви ще таке бачили? Сейчас. Ось. Давайте я, я випущу е, другу частину. Хай телефон зарядиться, а потім зроблю другу частину уже сьогодні.